Всім привіт, друзі. Дивіться, ось у мене інгалятор. Я їм роблю інгаляції. Він у мене новий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це <coughs> мені подарували. Дивіться, я хотіла вас би запитати. Я щось не можу розібратися, не знаю. Так, це мені треба одіти. Ну, сюди зараз я одіну. Це. Ігор, іди ну мені закрути. Я знімаю. Знімаю, до одінь на це. Та я його мила, то не закрути. Іди сюди. Поможи. Ось, візьми мені. Туди засунь і цього закрути.
Так, як його?
Так, да. І ото закрути, тако воно заскочить. Раз, крутнив ту або ту, воно. О, все, закрутив. Так, це ось. Оце дивіться, я одягаю його тако. Дивіться, що це ці дирочки? Це треба, ці дирочки? Чи треба оцім закрити? Ну, я пробую, воно так вроді би слабенько, не дуже там воно так і залазить. Я не знаю, для чого вони, оці штуки. Взагалі не знаю, для чого вони. Це я так поняла, що це для діток. Ну, я сюди заливаю, одягаю розетку, і тут ось включатель. І дуже класно. Ну, от я не знаю оце. Треба закривати, чи тут треба, щоб воно як ці пар виходив, воно як пар. А тут ось теж отака штучка. Я не знаю, куди воно одягається. Я вже пробувала зняти. Не можу поняти, чи це в рот оце. А, ні, це, напевно. А, це ж його, якщо одіти, то треба, мабуть, на це. Але я не можу сунути оцього. Це, мабуть, йому насунуть. І сюди. І типа в рот інгаляція буде, чи як? Оце брат. Наверно, да. Розібралася. Ну, це треба зняти, якщо треба для рота. Ну, у мене і для рота виходить, і для носа воно заходить. Ну, а ці я не знаю для чого.
Отут тоже для діток, а це для пару, напевно. Ну тут немає для, ну, діткам, щоб затикати такого. Я взагалі не знаю, для чого вони це такі спонжики. Не розумію. Треба буде прочитати, якщо воно може, бо на наших написано, то не прочитаю. <clears throat>